Play to win. You never lose when 7UP's the one you choose. It's a natural kind of taste. Nothing else comes near. 7UP cools your thirst. 7UP, the difference is clear. It does what only it can do. Nothing else comes near. It's a clean, refreshing taste. 7UP, the difference is clear. 7UP cools you. 7UP soothes you. 7UP, the difference is clear.
Round the world, the difference is clear. 7
Всім привіт, мої морячки! Я обновив свої деталі у ноуті і тепер зможу рендер і прогрузку відео Premiere Pro дозволити собі та вийти за рамки більше. Я давно не робив відео, але це не так багато в таймлайні, щоб вийти з власного графіку. Сьогодні у нас доволі цікава тема – лимонолаймові війни, або ж як 7UP, або по-іншому 7 Верх. Ще раз за власне місце під газоколонкою для води боровся. Повернімось до мого дитинства. Перше, що я спробував, це спрайт із лимонних водичок, азбульок або содових. 7 Верх я спробував, але різниці я не відчув. Це оригінал, який сплагіатили і зробили спрайтом. Розпочнемо із міні-історії. Жив собі ніщеброд із бідної сім'ї, хитрий хлопака Чарлі. Захотів хлопчина робити лимонади, щоб підняти своє фінансове становище. Якщо ви та я знаємо про цього напоя, це показник того, що у нього все вийшло. Час, коли він створив, це був початок початків багатьох кіно і мульткомпаній, а саме 1920 рік. Спочатку напій називався Хауді, мав не лимонно-лаймовий смак, а був апельсиновим. Так, саме апельсинове. Coca-Cola в 1940 році позичила рейховим шляхом концепт першого Маріка Хауді і зробила свою фанту. Падлюка така, красти не можна чужі концепти, яку вважали, о божечки, самою оригінальною ідеєю. Чарлі чисто закурив цигарку, взяв білети у Німеччину, два стволи і погнав мочити рейховиків за крадену ідею. Це, звичайно, усе моя фантазія, та я б на його місці так і поступив би з ними. У Чарлі справи із фантою версія бета 1 та 0 йшли дуже туго, дуже туго. Деколи були сплески покупок, тому що газованка Краш, тримаючи Хауді як пса на привязі, кидала косточку, щоб наш Чарлі із голоду не помер. Чарлі їв ті косточки, наче це печена курка, але його задовбали поблажки від Краш. На мою думку, той Краш просто насміхався із Чарлі, коли бачив підйом продажу Хауді.
З плином часу той наш ніщебродік Чарлі задовбався від подібного цирку абсурду та вирішив робити той самий Севен Верх, який ми знаємо. Та є невеликі цікаві факти у його сьомому верху, у його напої був цитрат літію, який розкладав утрати, що накопичувались у тілі і були наче причиною хвороб, від яких скопилось не одно покоління америкосів. Всі плакати кричали: «Наш сьомий верх тонік, що зцілює людей і рятує вас від смерті». Таку бредятину тільки сивий дід безхатько у картонній коробці повірить. Чарлі ну дуже хотів розбагатіти і займався вішанням мівіни людям на вуха, щоб ті начебто зцілювались від кожної пляшки. Севен верх. В 1950-х роках наука і медицина дійшла до того, що та мівіна, яку агітував Чарлі, неправда, і сказала викинути те сміття із напою. Від чого, як ви думаєте, американці почали купляти того лимонаду ще більше, ніж раніше. Справи йшли у Чарлі добре, поки він не помер. Тоді цигарковий король у 1978 році дядько Філіп Моріс сигарету йому в ніс не купив собі нашу компанію по виготовленню Севен Верх. Але напій не затримався у нього у руках довго. Концепція пиву цигарки була сильніша за газбулька і цигарки, тому він викинув компанію у руки таких же обідранців, як Чарлі, а саме компанії ентузіастів Hicks and Hess в 1986 році. У них справи йшли неуспішно, і діло дійшло до банкрутства. Пенька під зад і вильоту із цехів, поки у 1988 році, а це 2 роки із банкрутства і поєднання із Доком Доком, точніше Доком Перцем, а точніше Пепером, який, звісно, викупив ту компанію собі. І зміні історію кінець. Як я й казав у початку відео, Coca-Cola скомуніздила собі ідею і проголосила себе альтернативою Seven Верх, при тому, що це є непіддільний оригінал. Та кола все ж плагіатить напій, хоча, як казав мій дід, у кого гроші, тому закон не писаний. Це і діє у нашому випадку. Coca-Cola вирішила, що так як Seven Верх купляли усі як компанію кому не лінь, і компанія і заводи були не раз банкротом, поговоривши із адвокатами, Кола прийняла рішення, що Верх не конкурент, і навіть якщо це оригінал, у них репутація і грошей фурами возять. Як я казав, Чарлі створив оригінал у 1920 році, тоді як Кола повертіла хвостом, щоб погратись у конкурента, і у неї це вийшло аж у 1960 році. Напій Спрайт на початку продажу продавався краще, ніж оригінал, при тому, що він це, я про оригінал, продавався 30 років, але неодноразове банкрутство, дурна купівля Філіп Моріс, продаж у руки двох братів-ідіотів, що заруїнили і так крихку репутацію, залишили слід у людей у голові. Спрайт, новинка, ніяких скандалів, чиста репутація, якщо якісь проблеми, є гроші.
На закриття всіх справ про плагіат. Ось так боровся Севен Верх від компанії Швепс за власне місце під сонцем після того, як Coca-Cola відняла його, так і не повернувши назад. І з вами був пірат, капітан цього борту Томас Роуз. Підпишіться на листи від моїх папуг про вихід нового відео. Розбийте кувалдою дзвіночок та поставте палець вверх, якщо вам сподобалось відео. Всім па-па!
It's payback time.